Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передали п'ять пікапів для одного з вінницьких стрілецьких батальйонів. Рамка – це безпека. Металодетектори встановили в двох ліцеях міста. З центру матері та дитини додому. Річного Назарчика забрали під опіку. Патронатну родину на першій прогулянці зустріли наші журналісти. Мої вітання глядачам. Час новин на телеканалі «Віта». Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ворог не полишає спроб знищити енергетичну інфраструктуру України, аби залишити українців у холодних домівках без електроенергії. Щоб російські дрони та ракети не досягали цілей, потрібно подбати про можливість оперативного виїзду мобільних вогневих груп. Саме з цією метою Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали п'ять пікапів для одного із вінницьких стрілецьких батальйонів. Саме його бійці збивають ворожі безпілотники над Вінниччиною.
Старий автомобіль, несправний автомобіль може підвести і просто екіпаж не дійде до точки. Солдат не повинен думати, доїде автомобіль чи ні. Він має думати про те, як йому виконати його бойові задачі.
Це вже третя передача автомобілів цьому підрозділу. Загалом його бійці отримали двадцять шість автівок.
Даному підрозділу ми на постійній основі допомагаємо різним обладнанням, це вже сьома передача, але разом із тим ми готові максимально підсилити їх по їхній потребі відповідним обладнанням і засобами, тому що ви бачите, що сьогодні рашисти максимально намагаються знищувати енергетичну і газову інфраструктуру, критичну фактичну інфраструктуру цивільних міст.
У вінницьких школах посилюють заходи безпеки. У тридцять четвертому ліцеї місяць тому встановили рамку «Металошукач». Конструкція покликана запобігти пронесенню небезпечних предметів у заклад та створити спокійне середовище для дітей і педагогів. Як вплинула ініціатива на навчальний процес, дізнавались наші кореспонденти.
Учні тридцять четвертого ліцею перед початком занять збираються в дворі навчального закладу. Діти, які навчаються з п'ятого по одинадцятий клас, у будівлю заходять по черзі, щоб пройти перевірку рамкою металошукачем.
Рамка працює в тестовому режимі вже місяць. У металошукачі налаштований режим «Школа».
Якщо засвічується металодетектор червоним кольором, то ми розуміємо, що це може бути застібка на куртці або ж саме, наприклад, брелок на рюкзаку. От, а якщо вже є звуковий сигнал, то, звичайно, потім ми зупиняємо учнів і вони дістають з рюкзаків, що може саме спричинити реакцію звукову, задля того, щоб, скажімо так, не пронесли щось небезпечне для інших учасників освітнього процесу.
На думку учнів, це не заважає навчальному процесу, а навпаки посилює відчуття безпеки.
Я вважаю, що це важливо, тому що того року в нас було дуже багато замінувань, а так зараз діти ну, почали відчувати себе комфортніше і безпечніше.
Рамку металошукач встановили завдяки співпраці Департаменту освіти міської ради із патрульною поліцією. Конструкція має відповідну сертифікацію та не шкодить здоров'ю.
За допомогою цієї рамки, рамки ми можемо унеможливити занести до навчального закладу різні небезпечні вибухові засоби або зброю. Це можуть бути газові балончики, зброя, ніж, а також і ми за здоровий спосіб життя на електронні цигарки також реагує. Ми вилучаємо такі речі, але повертаємо батькам учнів, яких виявили такі предмети.
Більшість батьків ініціативу підтримують.
Я вважаю, що взагалі такі заходи, вони взагалі направлені на те, щоб збільшити безпеку наших учнів і обмежити, скажімо так, доступ інших елементів, які могли б, скажімо так, принести якісь там небезпеку для наших учнів. Єдине питання стосовно якогось здорового фону, щоб воно не зашкодило. Якщо воно безпечне в плані здорового, то взагалі підтримую дані новації.
Такий же металодетектор працює і в двадцять першому ліцеї.
Безпека – це завжди важливо, а у військовий час це понадважливо, тому що ми знаємо, що ми воюємо з агресором, який не гребує ніякими методами залякування мирного населення, тероризму, геноциду. Ми це все знаємо, і тому безпека і здоров'я наших дітей понад усе.
Згодом встановити металошукачі планують ще у двох ліцеях Вінниці. Анна Шутова, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Подарували родинне тепло дитині, яка опинилась у складних життєвих обставинах. У Вінницькій громаді створена четверта патронатна сім'я. Валентина та Петро Кушти піклуватимуться про маленького Назарчика. Хлопчику рік і два місяці. Його біологічна мати тимчасово не здатна забезпечити дитині виховання. Тож, аби хлопчик не опинився у дитячому будинку, подружжя вінничан взяло дитину на виховання. Зустріч малюка з новою родиною бачила наша знімальна група.
Маленький Назарчик з радістю йде на ручки до Валентини та Петра. Родина Кушт бере хлопчика на тимчасове виховання. Його біологічна мати опинилась у складних життєвих обставинах і наразі не здатна забезпечити сину належне виховання. Тож малюк житиме у патронатній родині. Це сімейна форма перебування, де дитина замість проживання у дитячому будинку має змогу зростати, поки її біологічні батьки долають складні життєві обставини.
Мама написала добровільну заяву, що вона погоджується на співпрацю і на передачу дитини, що вона готова виправлятися і, скажімо, мінімізувати ті складні життєві обставини, які виникли на її шляху. А це і те, що в неї немає свого помешкання, що немає зараз постійної роботи. Тобто, якщо мама вирішить ці всі питання, дитина зможе бути повернена в її родину. Якщо ж мама не зможе подолати цього, ну тоді органу опіки і піклування прийдеться приймати рішення інше.
У свої рік і два місяці Назар вже вчиться ходити. Щоразу у нього з'являються нові слова та вміння. А ще малюк дуже любить гратися та з радістю йде на контакт з новими людьми. Майже три місяці за хлопчиком доглядали медики у центрі матері та дитини. Перед влаштуванням у нову родину дитині провели усі медичні обстеження.
Хлопчик ходить з опорою, сидить, проявляє харчовий інтерес. Він повністю підготовлений до загального столу. Полюбляє дуже м'ясні продукти, і фрукти, і овочі, і печиво. Ми можемо повністю сказати, що дитина здорова і готова йти в сім'ю.
Перед поїздкою у нову домівку сім'я йде на першу спільну прогулянку. Взяти дитину на виховання подружжя планувало близько року. Поштовхом стало і повномасштабне вторгнення, адже через війну чимало дітей опинились у дитячих будинках. Пара вже має двох дорослих доньок та онуків, тож, кажуть, вирішили подарувати турботу та сімейний затишок ще одній дитині.
Діти свої виросли, роз'їхались, живуть окремо. Є онуки, да, але рідко бачимо. Тому трошки дім, можна сказати так, пустий. Так вирішили. Я ж кажу, задумувались про всиновлення, ну це більш серйозні речі, до них треба ще дорости, мабуть, або якось так. Тому вирішили спробувати патронат. Побачила в інтернеті, в Фейсбуці, що створюють родини, одну, другу. Ну, вирішили себе спробувати.
У патронатній родині хлопчик проживатиме щонайменше три місяці. Якщо за цей час його біологічна сім'я не подолає складні життєві обставини, дитина зможе залишитись у родині на довший термін. Подружжя ділиться, хоч і хвилюються перед новими обов'язками та налаштовані позитивно.
Підготували кімнату, качельку, кроватки, ігру, іграшки, все є.
Поки дитина перебуватиме у новому домі, усі відповідні служби здійснюватимуть супровід та підтримку сім'ї. Загалом подружжя стало четвертою патронатною родиною у Вінницькій громаді. Світлана Ількова, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
І далі до теми, про яку варто знати кожному. Цієї суботи, восьмого листопада, у Вінниці відбудеться навчання з відпрацювання дій в разі можливого блекауту. В межах цього експерименту на міських маршрутах тимчасово не курсуватиме електротранспорт, а саме трамваї та тролейбуси. Про деталі підготовки та як саме працюватиме транспортна система цього дня, розповість наш гість Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Мої вітання.
Отож, власне, яким буде для транспортної компанії восьме листопада?
восьмого листопада департамент транспорту спільно з транспортною компанією буде проводити навчання, які будуть стосуватися відпрацювання алгоритму перевезення пасажирів в умовах можливого блекауту. Цей алгоритм передбачає відсутність електротранспорту на лініях, ми говоримо про тролейбуси, про трамваї і заміна їх, власне, маршрутами автотранспорту. Це муніципальні перевізники, це муніципальні автобуси і е, маленької і середньої пасажиромісткості маршрутні таксі.
Як будуть розподілені, власне, замість електротранспорту?
В більшій своїй частині ми говоримо про тринадцять автобусних маршрутів, які будуть їздити без змін в, в межах графіку вихідного дня. Інші автобусні маршрути, скажімо, з мікрорайону Старого міста будуть перерозподілені на маршрути електротранспорту. Замість автобусних маршрутів, які будуть їздити на маршрутах електротранспорту, буде задіяна більша кількість маршрутних таксі, які, власне, повністю дублюють рух автобусних маршрутів в мікрорайоні. Наприклад, ми можемо говорити про автобусний маршрут номер один, номер чотирнадцять, якщо ми говоримо про мікрорайон Старого міста. Ці автобуси не будуть курсувати в завтрашній вихідний день, натомість будуть перевозити в більшій кількості маршрутні таксі один А, два А, чотирнадцять А. Але все ж таки, якщо все ж таки про старе місто, то рух автобусів сьомого маршруту, двадцять першого маршруту, він буде залишатися без змін тридцятого маршруту і перевозити пасажирів в мікрорайоні Старе місто.
Чому це потрібно? Які служби будуть комунікувати?
Дуже важливо з точки зору підвищення загалом стійкості громади мати на практиці відпрацьовані сценарії дій у разі повного відключення електроенергії. Ми розуміємо, що передбачити дії ворога досить важко, і удари, особливо на енергосистему, здійснюються дуже неочікувано, і самі ці навчання допоможуть нам відпрацювати ефективну комунікацію диспетчерських служб, служб безпеки руху, служби експлуатації рухомого складу, задля того, щоб побачити можливі слабкі місця і при, не дай Бог, дуже не хочу В це вірити, але, власне, якщо доведеться замінювати, ми маємо мати максимально ефективний сценарій дій для забезпечення зручного перевезення пасажирів в умовах обмеженої кількості рухомого складу, а саме автомобільного транспорту.
Які сценарії існують? Тому що ми розуміємо, субота – це вихідний день.
Звісно, що е, в будній день кількість е, людей, кількість пасажиропотоку загалом він набагато більший. Плюс, якщо ми говоримо про е, власне неочікуване відключення електроенергії, то до того, що е, ми починаємо замінювати маршрути автобусні на маршрути і ставити їх на маршрути електротранспорту, у нас ще постає питання деблокування руху електротранспорту, який, власне, залишається стояти, як, наприклад, там тролейбуси на мостах, на великих перехрестях, для того, щоб не утруднювати рух приватного транспорту, якого, очевидно, стане більше. Тому в загалом в ширшому алгоритмі дій задіяні також і служби, які будуть працювати з великотонажним транспортом, який буде задіяний в буксируванні тролейбусів з місць, де вони будуть максимально заважати руху приватного транспорту і автобусів в тому числі, бо ми розуміємо, що при заміні маршрутів ці автобуси будуть рухатись в межах тих самих корків по вулично-шляхової мережі, вони мають максимально швидко стати на нові маршрути, відповідно до яких почнуть рухатись у разі необхідності.
Як вінничанам відслідкувати графік руху, власне, вже цієї суботи?
Буде працювати електронне табло щодо тих маршрутів, власне, графік яких не змінюється. Плюс на електронних табло також будуть транслюватися повідомлення задля того, щоб повідомити пасажирів, які не знали, не побачили повідомлення, власне, з приводу того, що електротранспорт не ходить. Також на кожному транспортному засобі будуть інформаційні таблиці з маршрутами руху, з номером і, власне, напрямком руху. І е, ті додатки, як «Транспорт Вінниця», вони зможуть функціонувати завдяки джі пі ес-треку, де можна побачити наближення і е, наскільки довго треба очікувати той чи інший рухомий склад. Я говорю зараз про автобуси і маршрутні таксі.
Якщо ми говоримо про автобуси і маршрутні таксі, скільки їх вийде на маршрут, власне, в суботу?
Загалом, якщо ми говоримо про графік випуску вихідного дня, це буде плюс двадцять два автобуси, які будуть великої пасажиромісткості, і тридцять дві одиниці додаткові, що стосуються маршрутних таксі, які будуть розподілені відповідно до тих напрямків, про які я сказав попередньо.
Власне, минулого тижня через удари по енергетиці країни у Вінниці тимчасово зупинявся електротранспорт. Як спрацювали в той момент?
Тут, власне, дуже такий Стрес-тест, який ми і, власне, зараз задля того, щоб мінімізувати наслідки такого неочікуваного відключення електроенергії, зупинки електротранспорту, ми, власне, задля цього і відпрацьовуємо ці тренування. Що стосується нещодавнього відімкнення, то тут якраз вмикалися алгоритми дій щодо деблокування електротранспорту, який залишався, до прикладу, на площі Героїв Чорнобиля, на площі Перемоги. Також достатньо злагоджено спрацювали повідомлення між диспетчерськими службами, і єдине, що ми спостерігали, це переміщення, власне, автобусів і маршрутних таксі на нові маршрути займало дещо більше часу, ніж ми очікували, з приводу того, що кількість автотранспорту дуже суттєво зросла і, власне, час займався на переїзд від точки старої кінцевої до нової по зміні маршруту.
Стосовно планів, це лише цієї суботи, чи вже по підсумку, можливо, в майбутньому теж проводитимете?
Ми маємо чітко відпрацювати навчання, які будуть відбуватися у суботу, зрозуміти існуючі слабкі місця, доопрацювати їх. За необхідності ми можемо говорити про те, що такі навчання можуть продовжуватись, але ми розуміємо, що це досить незручно для мешканців, але за необхідності, задля того, щоб відточити сценарій можливих блекаутів, такі навчання можуть періодично повторюватися.
Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам ще раз нагадаю, що восьмого листопада у суботу на міських маршрутах тимчасово не курсуватиме електротранспорт, а саме трамваї та тролейбуси. Замість них на маршрути виїдуть автобуси та маршрутні таксі. Вінничан просять поставитися до змін із розумінням. І не перемикайте, попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. Чоловік-депутат фактично купив собі дружину. Йому відсрочка від мобілізації, а дружині три тисячі гривень щомісяця та продуктовий набір. сто вісімдесят чотири сонячні панелі встановило вінницьке підприємство. Який відсоток від загальних потреб компанії вони закриють та у скільки обійшовся проєкт? У Вінниці відбувся перший тур чемпіонату України з баскетболу серед гравчинь, яким по тринадцять років. Позмагатись за кубок з'їхались чотири команди. Шлюб за розрахунком. Чоловікові відсрочка від мобілізації, а дружині та її рідним три тисячі гривень щомісяця та продуктовий набір. Правоохоронці викрили фіктивний шлюб депутата однієї з міських рад Вінниччини, який одружився на жінці з інвалідністю, щоб уникнути служби.
Правоохоронці затримали депутата однієї з міських рад Вінниччини, котрий взяв фіктивний шлюб із дев'ятнадцятирічною дівчиною, яка має психічне захворювання. Все заради відстрочки від мобілізації. Спільницею чоловіка стала сестра потерпілої.
Минулого року у фігуранта стався конфлікт з військовими через небажання отримувати повістку. Після цього у нього виник задум так званого легального уникнення призову. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року чоловік домовився з місцевою жителькою про оформлення фіктивного шлюбу з її сестрою, яка має інвалідність другої групи. Разом зі спільницею перевезли потерпілу до іншого регіону, де й було здійснено реєстрацію.
Маючи добрі статки, із фіктивною дружиною та її сестрою депутат розраховувався невеликою сумою та харчами.
Предложив, що він щомісяця буде їм платити три тисячі, плюс я щомісяця йому кидаю список: м'ясо, молочка, е, крупи, бараболі, цибулі, моркви, яблука, все, що я пишу, він купляє помімо цих три тисячі, поняла? Ага. І це на весь той період, поки, поки йому треба, поки війна не кінчиться.
З фіктивною дружиною чоловік разом не проживав.
Під час розслідування встановлено разючий контраст між умовами життя фігурантів. Депутат і за сумісництвом директор ринку, власник декількох ферм, мешкав у заможному будинку, тоді як фіктивна дружина, котра потребує догляду і лікування, у занедбаній хатині без належних побутових умов.
Затримали чоловіка і жінку шостого листопада. Потерпіла перебуває у безпеці.
Затримані в порядку статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто сорок дев'ятої, тобто торгівля людьми, вербування, переміщення людини, вчинені з метою експлуатації, з використанням уразливого стану особи, вчинено групою осіб.
За скоєне чоловікові та його спільниці, сестрі дівчини з інвалідністю, загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА. Зелені кіловати генерує ще одна сонячна електростанція, яку встановили на даху одного із вінницьких підприємств. Щоденно для забезпечення власних потреб воно споживає сотні кіловат. А оскільки ціна на енергоресурс дедалі зростає, купувати його із загальної мережі стало невигідно. Як встановлення сонячних панелей впливає на конкурентоспроможність українського бізнесу та як місто допомагає впроваджувати зелену енергетику, в сюжеті Катерини Соколюк.
Тони свіжих фруктів та овочів, які вже за кілька днів будуть на поличках вінницьких супермаркетів, нині зберігаються на складі одного із місцевих підприємств. Тут здебільшого сезонні овочі – картопля, капуста, морква і цибуля. Та вже за кілька тижнів цей простір заполонить екзотика. Як і завжди перед різдвяними святами у магазини постачатимуть ананаси, манго та цитрусові.
Ми його приймаємо, дивимося на якість, щоб все було гарне. Завозимо його в камери. Ви бачите, камери дуже гарні, тримають температуру. Потім по заявках ми все фасуємо і відправляємо на магазини. В кожну камеру завозиться відповідний товар, від температурного режиму залежить.
Ми стараємося, от як ви бачите, великі партії овочів, ми робимо ротації, щоб не було так, що одні типу, стоять, другі ми видаємо.
Щоденно підприємство споживає сотні кіловат електроенергії, а оскільки ціна на енергоресурс зростає, купувати його із загальної мережі невигідно. Тому для себе прийняли рішення встановити сонячну електростанцію.
Виникла потреба, тому що на ринку енергоресурсів ціни дуже швидко зростають. Якби. Для того, щоб бути конкурентно спроможною на, на, на ринку, потрібно якось заощаджувати кошти. Тому виникла необхідність, скажімо, економічного встановлення цих панелей для покриття власних потреб.
сто вісімдесят чотири сонячні панелі, які встановили на даху складу, генерують енергію ще від початку серпня, у пікові години до ста чотирнадцяти кіловат. За час експлуатації електростанція вже дала в мережу підприємства понад двадцять шість тисяч кіловат, а це суттєва економія. Встановивши альтернативне джерело електроенергії, компанія отримала можливість компенсувати частину витрат завдяки муніципальній програмі. Її у Вінниці запровадили у квітні дві тисячі двадцять третього року. З того часу сорок три суб'єкти господарювання подали свої заявки та отримують відшкодування. Максимальна сума компенсації для бізнесу – один мільйон гривень.
Той, хто платить податки, має право на отримання цієї компенсації саме до міського бюджету податки. І якщо говорити в цілому, то максимальна сума компенсації може бути до одного мільйона гривень на сонячні панелі і до одного мільйона гривень на акумулюючі станції. Сумарно до двох мільйонів гривень. Це залежить від компонента сплата податків в попередній період, яка кількість встановлених сонячних панелей там, де ми приїжджаємо, і якщо говорити про акумулюючі станції, то скільки акумуляторів встановлено.
Нині зелена енергетика у Вінницькій громаді генерує двадцять два мегавати, а сонячні електростанції встановлює не лише бізнес, а й комунальні підприємства, зокрема лікарні, спортшколи та Вінницька транспортна компанія. Завдяки чому не лише економлять на купівлі енергоресурсу, а й під час планових та аварійних відключень можуть частково забезпечити власні потреби в енергії. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Далі до новин спорту. У Вінниці пройшов перший тур чемпіонату України з баскетболу серед дівчат дві тисячі дванадцятого року народження. Позмагатися з місцевими вихованцями міської спеціалізованої Д Ю С Ш Олімпійського резерву приїхали команди з Києва, Полтави та Новомиргорода. Як пройшли матчі, дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Вихованки Вінницької міської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву з баскетболу на своєму майданчику приймають київський МОБІ. Для підопічних Марти Постової це другий матч у межах першого туру чемпіонату України серед дівчат дві тисячі дванадцятого року народження. Після перемоги над полтавчанками у першій грі представниці Вінниці прагнули розвинути успіх. Але грізний суперник, навіть попри кадрові проблеми, захопив ініціативу вже зі стартової чверті.
Настрій в нас завжди бойовий. Я впевнена, що команда настроєна. У нас трохи по складу є моменти з ротацією, прихворіли дівчата, але минулий сезон ми гарно виступили, ми перше місце зайняли в цій віковій категорії, тому вони налаштовані підтвердити свій статус.
Тренерка вінничанок Марта Постова пильно спостерігає за грою своїх підопічних. За її плечима великий ігровий досвід. У складі вінницьких блискавок наставниця ставала срібною призеркою вищої ліги у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять - дві тисячі двадцять, а у минулій кампанії взяла бронзу Кубка України. На запитання, ким бути складніше – гравчинею чи тренером, Марта відповідає наступне.
Це зовсім різні речі. Е, Напевно, якщо так, то коли я грала, легше. Нервуєш, безумовно, але, можливо, відповідальності так, бо ти тут все ж таки треба навчити, треба все-все-все.
Рівняється на свою тренерку вихованка Вінницької міської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву з баскетболу Софія. У цей вид спорту дівчина відкрила двері три роки тому і захопилася грою чи не з першого дотику до м'яча.
Я обрала баскетбол, тому що зайшла в соцмережу Інстаграм та побачила відео, як тренується Б К Вінниця медуніверситет. І вирішила попробувати себе в цьому виді спорту. І в мене все вийшло.
За підсумками домашнього туру вінничанки здобули дві перемоги у трьох матчах, поступившись лише представницям Києва. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому ставимо крапку. Одразу після випуску не пропустіть проєкт «Спорт з іскрою». Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.